П'ять речей, які здивували мене у Варшавському масиві.
Скоро
Скоро вже майже рік, як ми живемо у Варшавському масиві, і є речі, які дивують мене досі. І перше — це кількість людей, які займаються спортом. На вулиці, в дворі, грають у футбол чи теніс.
спортзалів тут більше, ніж у мене мотивації ходити в зал.
Новенький ЄБШ, величезний спортлайф, два графіти та багато студій з групових тренувань. Це відео – знак нарешті почати займатися спортом.
Друге – двори, де реально хочеться гуляти. Тут і дитячі майданчики, і спортивні зони, і навіть лежаки для відпочинку, де можна в тиші почитати книгу.
Книгу.
Третє. На кожному кроці кав'ярні та заклади, де можна смачно поїсти чи попрацювати з їх тут справді дуже і дуже багато.
Ноутом.
Мій улюблений Ескобар, яких на Варшавському масиві цілих два.
Четверте – велика кількість заходів у межах ЖК.
Є
Власне ком'юніті, ранкова йога та стретчинг, заклади запрошують зірок та стендаперів, влаштовують найсмачніші дегустації.
І п'яте. Великий ТРЦ прямо під домом.
Можна сходити і за покупками, і в кіно, і в ресторан, не виїжджаючи з району.
Тож Варшавський для мене – це місце, де є все, що потрібно для життя.
І трошечки відкрию завісу і скажу по секрету, тепер тут наш дім.